У цьому відео ви дізнаєтеся, як створити свій власний сайт. План створення сайту дуже простий. Припускаючи, що тематика та назва вашого сайту вже готові, опишу основні кроки створення власного сайту. Отже, спочатку ви маєте обрати C M S. Це за умови, якщо ви не володієте мовами веб-програмування. Наступним кроком є вибір хостинг компанії. Далі ви маєте прикріпити до хостингу доменне ім'я свого сайту. Ну і наступним кроком, в принципі, завершальним, є побудова структури сайту та, врешті-решт, наповнення його контентом. C M S робить створення сайту надзвичайно простим та швидким процесом, проте для створення унікального сайту ви можете користуватися мовами веб-програмування, наприклад, H T M L, C S S, J S тощо. Тобто мов веб-програмування, перепрошую, дуже багато. З цими мовами можна створити абсолютно все, що ви забажаєте. Неймовірно креативний дизайн, надзвичайно складну взаємодію з клієнтами, тобто все, що завгодно. І створюєте ви це все на основі лише вашої креативності та вашої уяви, а не на основі е, наданих C M S шаблонів. H T M L. H T M L – це стандартна мова розмітки веб-сторінок в інтернеті. Більшість веб-сторінок створюється саме за допомогою H T M L. Браузер оброблює документ H T M L та відтворює його на екрані у звичному для всіх користувачів інтернету вигляді. Мова H T M L має свою структуру. Вона будується на тегах. Кожен тег має відкриватися та обов'язково закриватися. Будь-який документ H T M L також має оголошення типу документу, так звану шапку документу та його тіло. Як уже помітили, мова H T M L складається з тегів. Кожен тег має певне семантичне значення. Наприклад, тег title означає, що це заголовок, а тег head означає, що це голова документу H T M L. Весь вміст веб-ресурсу, весь текст, всі назви, заголовки, всі вони розміщуються саме між тегами, між відкритим та закритим тегом. Розглянемо, наприклад, такий H T M L-документ. Він у мене вже написаний. Для написання його ви можете скористуватися будь-яким текстовим редактором. Це може бути блокнот або в моєму випадку Sublime Text Redactor. Отже, як бачимо, між тегами title ми розміщуємо заголовок нашого сайту «Мій перший сайт», який буде відображатися на вкладці, що ви вже зовсім скоро побачите на власні очі. А між тегами body, тобто в тілі нашого H T M L-документу, ми пишемо все, що ми хочемо, щоб відображувалося на сайті. Між тегами H один, як ми розглядали раніше, знаходиться назва «Привіт усім», це заголовок першого рівня.
Далі ми бачимо посилання, це тег A, і також тег strong, який означає, що текст буде виділений жирним шрифтом. Посилання, як ми бачимо, посилається на сайт google крапка com. Наступний тег E M означає, що текст «Це мій перший сайт» буде виділений курсивом. Ну і помітимо, що весь текст у нас розділяється тегами B R, тобто означає, що кожна нова фраза буде написана з нового рядка. Тепер нашою наступною задачею є зберігання цього документу і, власне кажучи, відображення його у нашому браузері. Для цього ми маємо зберігти файл. Натискаємо на клавішу Save As і зберігаємо, де вам зручно. Моя власна порада – зберігати всі файли вашого сайту в одній папці, щоб потім уникнути можливих помилок в, ну, між сторінками, в принципі, можна так сказати. Зберігаємо як завгодно, можемо його назвати my site крапка H T M L. Він же у мене існує, тому я його просто заміняю. Також важливо помітити, що ви маєте зберегти файл у кодуванні U T F вісім, якщо ви користуєтеся, наприклад, текстовим редактором Блокнот або Word, або чим завгодно. У мене тут трошки інше кодування, але це вже зовсім інша історія. Отже, ми зберегли наш документ на робочому столі. Також ще одна порада. Оскільки будь-який файл H T M L може доходити до тисячі рядків, дуже, ну, якщо ваш файл має дуже складну структуру, радять розділяти кожен новий тег відступом зліва. Ну, не кожен новий тег, а по суті кожен блок тегів розділяти відступом зліва, якось тут, наприклад, щоб було більш зручно його читати. Переходимо у папку, де ми зберігли наш файл з розширенням крапка H T M L, і відкриваємо його. Файл H T M L відкриється за допомогою браузера, який у вас стоїть за замовченням. Зверніть увагу на те, що зараз ваш сайт знаходиться лише на вашому комп'ютері і його не зможе побачити жоден користувач інтернету. Для того, щоб його зміг побачити кожен користувач інтернету, вам потрібно повернутися до другого, третього кроків, які ми розглядали трошки раніше. Це, по-перше, потрібно знайти хостинг компанію, далі прив'язати доменне ім'я і розмістити ваш сайт вже на сервері. Тільки тоді будь-який користувач інтернету зможе знайти ваш сайт. Але поки що ми розглядаємо сайт, як ви бачите, на моєму комп'ютері. Отже, що ми бачимо? Привіт усім! Це заголовок першого рівня. Одразу бачимо його властивості. Це жирний шрифт, трошки більше, ніж інші, розміщений зліва. Далі посилання. Я вивчаю мову H T M L. Як ми пам'ятаємо, посилання у нас на сайт google крапка com.
Ну і напис «Це мій перший сайт», який написаний курсивом. В принципі, можемо навіть клацнути на посилання «Я вивчаю мову H T M L». Як бачимо, перейшли за посиланням на сайт Google. Отже, повторимо основні кроки. Для того, щоб створити будь-який файл H T M L, ви маєте користуватися будь-яким текстовим редактором, який вам подобається. Не забуваємо про обов'язкову структуру будь-якого файлу мови H T M L. Це має бути оголошений тип документу, початок, кінець документу, кожен тег бажано обов'язково закривати. У голові документу ми пишемо наш заголовок. До речі, так, заголовок знаходиться ось тут, тобто між тегами title ми розміщуємо назву, яка з'явиться на вкладці у браузері. А у тілі документа ми пишемо все, що ми хочемо, щоб відобразилося на нашій сторінці. Посилання – це тег А. Не забуваємо закривати будь-який тег і робимо відступи для більш зручного читання тексту.